Я розвалила п'ятирічні стосунки клієнтки, ще й гроші за це взяла, дівчатки. Канонічна ситуація, слушаємо і не осуждаємо. Була в мене клієнтка, розповідаю за її згоди. Прийшла до мене і така:
Все, даю йому останній шанс, якщо він ще раз знецінить мене, то все, точно піду.
Я така: ага, і який це по счету в тебе, типа, останній раз? Ситуація класична, як асфальт, стосунки тривалі, там, де вона обстірує, годує, працює, прибирає.
Чай.
За можливістю намагається не пхати свою морковку в інших жінок. Виходить не дуже. А клієнтка казала, що ну, стосунки ж тривалі, нащо їх одразу розривати. Але, звісно, на практиці просто ні в хер себе не ставила. Бо хлоп на початку розкритикував всіх її подружок, сказав, що вони тупі і недостойні з нею спілкуватись, закрив її вдома,
а сам став потрахувати тих самих колишніх подружок.
Коли вона про все це дізналась, то він ще й образився, типу, ніхуя собі ти мені не довіряєш, що аж полізла в переписки. Я тому і зрадив, бо ощущав недовір'я. А дівчина роками звинувачувала себе у тому, що стосунки дали тріщину. Коротше, 30-хвилинна тароконсультація та домашні завдання від психолога спонукали її почати обирати себе. Як наслідок, вона стала незручна тому чуваку, пішла від нього і щас живе своє щасливе життя. Будує класні нові стосунки, схудла і навіть переїхала. Ти теж так можеш. В сенсі жить краще життя. Приходь в інсту. З тебе півгодини, з мене твоя інструкція.